Rodich, всім привіт.
Всім привіт.
Помните, в мене було день рождения, і я вам казав, що мені Лена подарок зробила, вернее, я в неї його попросив. Ви ніхто не догадався, там хтось писав велосипед якийсь мені подарити, або бананів зв'язку, щось таке писали.
Це все дуже банально.
Да, знаєте, що я в неї заказав за подарок? Приготовились? Одну секундочку, зараз я вам покажу. Я думаю, ви готові побачити таке. Лена їздила в Швецію, я їй кажу: "Давай, подари мені". Вона спрашивала, що тобі подарить. Якби я був з нею із-за денег, то я сказав би, естественно, колье якесь там з бриллиантами або що-нибудь. Нет, от баночка, така от сюрстрьомінг. Мені завжди було інтересно, бо всі, хто їдять, там обригуються, не знаю. Ну, інтересно, що воно таке за штука. Банка вже надута. Зараз ми одягаємося. Як воно їсться? Воно їсться з цибулька, картошка і лаваш. Лаваша в нас немає. У нас є хліб. Є, я пішов купив картошки.
Який хліб? Хліб.
Хліб. Хліб, картошка, цибуля, сюрстрьомінг. Вийдемо до води, бо написано, що не можна в поміщенні відкривати, бо, ну, щоб евакуації тут не було із-за мене, за цієї банки одної. Подивимося, що буде, так що підписуйтесь і скажіть, як вам подарок. Не банальний, а прикольний, да? <laughs> Пішов купив спеціально красної цибулі. Чого красної, бо я люблю красну. Хлібчик у нас є, вже порізаний, плюс картошка десь Лена ще положила. Ну, і сам сюрстрьомінг. От мені подобається ця штука. Зараз будемо ригати, це буде смішно, наверное. Може, матюки навіть будуть, я не знаю. Банка, бачите, вона надута. Щоб не завонять всю комнату і всіх жильців, де ми живемо, було прийнято рішення дуже серйозне піти до моря, там зараз знайдемо укромне містечко. У нас є невеличка проблема, у нас немає чим його відкрити. Відкривачки ми ще не доїхали, секонд-хенд закритий, піди купити. Ну а новий ти куплять за 10 доларів відкривачку, це не по-нашому. Мамка мені десь по жопі тоді точно. Лена. Чайка плаває, а ми йдемо з вами. Така є штучка, там затишно, і там зараз будемо пробувати відкрити сюрстрьомінг. Море красиве, дивіться, яке прозрачне, да, чистеньке.
Диви, яка вода чиста.
Чайка не зря плаває, вона шарить в цих ділах рибних. Десь там самоліт тільки що на посадку. Вибрали ми трошки з Леною друге місто, там просто люди купаються, некоторі з них були голі. Сюрстрьомінг, я зараз буду пробувати його, як бог черепаху, цим ножиком відкрити. Ну, Лена сразу мене не повірила, сказала, що в мене не вийде це. Вона не знає, які в мене сильніші руки.
Тільки на словах.
Тільки на словах. Ні, тут правда красиво, все крутиться, кораблики стоять. Так що сідайте поудобніше, приступаємо. Було прийнято рішення, щоб не відкривати його ножиком, воно зараз просто під давленням пшикне, і я буду весь ходити воняти оцією рибою. Ми потремо її зараз об асфальтик і попробуємо її відкрити. Дивіться, що у нас вийде, не знаю. Я бачив таке по уроках виживання Ігоря Мурав'єдова. Хто не бачив, ти камеру закриваєш пальчиком. Що, попробуємо? Що не вилазиться? Получилось? Бля, воно тут протирається, чуєш, не там, де нам надо.
Удобно открывай. Пошло.
Со стола убери. Со стола убери. Убери со стола, постав на пол. На пол.
О.
Ой, я ж сюда даже вынюхала. Ну,
Знаєш, воно на що похоже?
я вже слышу. Хтось всрався.
Бля, у мене аж зв'язки пішли в глазах.
А ти в хаті хоч і наклонись. Не бризай руками.
Перше впечатление, знаєте, чим воно пахне? Воно пахне якимось вонючим вісюном. <coughs> Точно. Я серйозно кажу. Ти чуєш?
Да чую, конечно. Та не брызгай ты так, возьми салфетку.
Фу. Та підожди, я не можу вам це передати цей. Фу.
Та що пахне? Я чую, я чую.
Скажіть спасибо, що у вас просто воно не передає ці запахи. Нам ще треба, <laughs> в мене сльози пішли. Що, продовжуємо? Телешоу. Сейчас мені треба трошки злить його.
Наклонись на низ. Наклонись на низ, сейчас і штани твої будуть.
Ну, нормально постираємо. Що, продовжуємо, Лен? Да? Це, конечно, ще за це гроші платить. Чуєш, ти прикинь? Да. Открывачки у нас нема.
Чуєш, дареному коню в зуби не дивляться.
Я согласен, спасибо за подарок. Не, ну це зато унікальний був подарок. Нам його надо приоткрыть, правильно?
Та вже все пахне, все окей.
Воно в натурі вонюче.
Та сам ти вонючий, все окей.
Ну, сейчас ты будешь первое їсти, я буду снимать. Глуши пока, сейчас мы откроем його.
Як тобі пахне?
На, понюхай.
Та я чую.
Фу. Воно якось чи собачатина воня дохлий.
Откуда ти знаєш? Як ти знаєш?
Та ну як десь проходиш в посадки, воно воняє. От те саме. І це люди їдять. Як ми зараз попробуємо. <laughs> Ставте лайки, я відкриваю. Да, не купили ми відкривачку, нічого, не підготовлені. Фу, це ужасно. Ти чуєш, як воно воняє, чи не чуєш?
Угу.
Самоліт пішов. Улітають. Ні, якби таке в хаті відкрити, мене в натурі вигнали з дому.
Угу.
Це вже був би перебор. Та глуши, зараз я відкрию нормально. Столик імпровізований. Це чисто було ради сюрстромінга, картошечку запекли в мікроволновці. Подивіться, який він красивий.
А пахне.
А пахне як. <laughs> Ні, вже не так. Ото воно перве воно пшикнуло, ти чув як?
Коні мруть.
Ні.
Та чула, ну, конечно.
Фу, мене рука провонялась, наверное, тепер на 2 года вперед. Зараз Лена почистить нам картошечки гарячої.
Ну, воно їхало, прикинь, со Швеції в Норвегію, з Норвегії в Швецію, з Швеції в Данію.
Да, і именно поэтому мені Лена не могла цей подарок раніше привезти, бо вона тоді летіла самольотом, і в самольоті це не пропустили. Ну, я думаю, розумієте, чого. От так. Що ти скажеш мені?
Пахне.
Ти перша пробуєш, я відкривав, ти пробуєш.
Та по барабану, ти що думаєш?
Тобі теж інтересно?
Я девушка з села.
Мама буде дивитися?
Не знаю. Мама, я якщо що виживу.
<laughs> Якщо відео вийде, то нормально. Та потім.
Та щас
Ти кажеш, що вона ще з ікрою?
Вона даже з ікрою.
Яка вона апетитна.
О боже.
Це вам не борщ, це сюрстрьомінг. Мені завжди було інтересно, як воно і що воно.
Так.
От, пожалуйста, Лена перша пробує, вона сказала, що навіть не та його.
Ну, вона на ощупь, знаєш, як, Ну, як кисель трошки, да.
Як кисель. Сюр, це яка ти казала?
Кислий.
Кисла, квашена.
Ну, як капуста.
От запаха рюкзак перевернуло аж. Не, ну на вид пойдет. Ну як пойдет? Якщо не знати, що це таке, і не нюхать. Через картинку нормально. Давайте лучше море покажу, чим ту рибу.
Давай я тобі зроблю.
Делікатес. А?
Давай я тобі одну таку і з ікоркою, дивись.
Давай.
Вообще з ікоркою.
Може, вітерок задувати, немає времени з тим мікрофонами гратися. Ми сьогодні пізно вийшли.
Я думаю, що це нікому не інтересно.
Да? Ну да ладно, я теж так думаю. Та я так візьму цибулинку кусю. Воно впаде.
Дивись, я тобі іще й
Ти мені, ти сказала, ти перша, ти мені.
Хорошо, я це собі роблю.
Це ти собі робиш, давай.
А що, ще картошечка надо?
Надо, із картошкою. Вообще сказано лаваш. Лаваш?
Лаваш?
Лаваша нема.
Надо ж сісти, щоб не впасти.
Там нічого мені не роздавиш?
Ні.
Ні?
Ні.
Усілась п'ятою точкою, давай. Ну, смачного, Лена.
Дякую bardzo.
Давай, пробуй.
Ну, нічого, що.
Пойдет?
Да, я ж така луку.
Ну. Якщо?
Смачного.
Пойдет?
Угу.
Може, ти таке кожне утро будемо брати?
Та, пожалуйста, ти ж тепер біля Швеції живеш.
Можемо собі це дозволити тут через мост, і там уже воно продається. Я бачу, в Сільпо даже таке продається. Короче, нормально ти кажеш.
Да?
Да? Сейчас я виключу, ти виплюнеш все.
Ні.
<laughs> Ні?
М-м.
Настала моя очередь. Я собі тоже сделал. Сейчас попробуем, що воно таке. Ну, каже, пойдет. Вон воно, сюрстрьомінг, ікра там знизу десь.
Хватить торгувати, як на базарі. Бери їж, нормально воно їсться. Ти головне уст не пробував.
Сейчас. Як газірована дохла собака. Як в роті хтось насрав. Ой, пардон, ну
Нет, вернись. Перезапиши.
Що перезаписати, якщо це правда? Перезаписати, як це вкусно, блядь, ні, це не вкусно.
Та на хорошо, мені нравится.
На здоров'я.
Тобто ти хочеш сказати, що я тобі подарувала подарунок, сама його зажрала?
І я тобі його з'їла. А прикинь, Лінок, я приходжу такий з роботи. Да, ну це з області фантастики, ну давай ми представимо цю ситуацію. Я приходжу з роботи, кажу: "Дорогая, що у нас сьогодні на ужин?" А ти кажеш: "Сюрстрьомінг, дорогой, да?" Фу. Я б тобі на голову дів би, чесне слово. Я считаю тут. Я предпочитаю борщ, українську кухню, жарена картопелька, пюрешечка. Це взагалі клас.
Так, підписниці, записуйте.
Що? А, ти мене віддаси отак просто? А з ким ти будеш твій сюрстрьомінг їсти, дорогий? <laughs> Чистиш?
Конечно.
Ой, яка краса. Ні, отут от природка дуже красива, мені дуже подобається.
Ого.
Оце от вітер, що одне. Ми вийшли, ми питалися від нього заховатися, все одно він дує. Самольотик там десь сідає. Вітрячок он когось на лодочці стоїть.
Ти сюрстрьомінг показуєш чи вітрячок?
Сюрстрьомінг. Ну давай, так а що показувати? Вже побачили, який він. Апетитний.
Нормальний. Все окей. Бляха, опять впало.
Все впало. Лена, коли падає, це нехорошо.
Угу. Вам видніше.
<laughs> Я не знаю, як це. Осечок, як автомат Калашникова, осечок не буває.
Угу.
Що? Що ти улибаєшся?
Так.
А, це ти хочеш, щоб мене хто не увів, да? Жалуйся на мене. Лена поняла, чого їй нравиться. Вона любить всякі сири з плесенью, я їх не дуже, оті всякі голуба, благородна плесень. Дорблю, да?
О, да.
У нас обычно в сельских магазинах там есть селедка дорблю, знаешь, та що з плесенью. <laughs> І обычный сир теж буває дорблю, як довго лежить. <laughs> Серйозно, дикий. О боже, як вона це делає красиво.
Картошку тобі дать?
Конечно, это я возьму, все, сейчас продолжим дегустацию сюрстрёминга.
Ой.
Якщо ви это, то попробувати можна, чого, прикольна штука, ну, <laughs> вонюча.
Я знаю, що це не крайній раз. Ой.
У тебе?
Да.
У мене крайній. Ні, якщо щось напишуть, давайте ще, то.
Ну.
Якщо буде 5 тисяч лайків ще.
О, яка ти продажна.
5 тисяч лайків п'ю, не знаю, а що я п'ю? Колись як купимо сюрстрьомінг. Та скільки я його срибнула, ну скажи. Ні, давайте хоча б 4 тисячі лайків, ви ставите. Я думаю, що їх не буде, поэтому можна.
Ти теж так казав, що будеш їсти сюрстрьомінг, зараз заставляєш мене їсти.
Я буду, скільки п'ю?
А потім скажеш, що бери пий.
Скільки п'ю? Три здорові ложки п'ю цієї жижі. Нас на відео. Воно не представляє, таке вонюче.
Зараз уже пахне.
Да, дуже. Три ложки. За скільки там, 3,5 тисячі лайків, поїхали, все.
Бери їж. Попахун.
Менше не этот. Ну тільки не сразу, а як привезу сюрстрьомінг.
О, Боже.
Да? Три здорові ложки, 3,5 тисячі лайків.
У мене руки мерзнуть. Давай.
Давай. Що, бери. Угощайся.
Ти що думаєш? Тобі який хліба побільше?
Мені поменше. Мені всього поменше.
Хліба побільше? Ну, це тебе поменше.
Давай. Поїхали. Ой, яка красота.
Ну, конечно.
Ой-ой-ой.
Угу.
Може, когось угостим? Не желаєте сюрстромінг?
Вони відвернулися.
Са вони да йдуть, думають, що це хтось всрався, наверное, чуєш, та аж біля носа поводила. Фу, <laughs> а то Лена трапезничає. Смачного. Добрий сюрстромінг, скажи.
Нормально.
Ох і названня. Це хуже, наверное, не придумаєш. Я колись читав історію, яку я там создавали, вже не пам'ятаю, там теж інтересно щось було, да?
Нормально. Угу.
Ну, де вона їсть нормально. Ти нормально?
Да все нормально, що ти?
Я поняв.
Блин.
Давай.
Плавненько.
А собаку з'їла б чи ні, жарену якусь?
Нет, собак це друг. Друг чоловік.
А член коня?
Ну, це по вашей части.
<laughs> Ну, <laughs> я не кажу, що в мене як у коня, чи кажу, ну, вообще коня. Підожди. Комаров літав, і він їв член коня. Я бачив на відео, він це знімав. Він казав, що я надіюсь, що це перший член у моєму роті і <laughs> последній, який був. Я б не знаю. Та я попробував би. Тільки готовий, а <laughs> не свіжий.
Моя очередь є там риба ця. Може, вже вас задовбала ця риба. Ну, одне відео таке зробимо інтересне, а чо не?
Інтересно.
Інтересно. Мені нравится сюрстрьомінг, все, я тепер фанат.
Угу. Мене теперь подкалывать, да?
Не, чого? А чого я тебе подкалую?
Угу. Заметь, да ну
Привкус дохлятини, Лен, ну що не кажи, ну воно дохлятиною дає.
Да откуда знаешь, як дохлятина пахне?
Мені так кажеться.
Ой, опять самолет летит.
А от такий от сюрстрьомінг я люблю. Це красна риба, ми з дому взяли, щоб я спеціально з картошечкою з'їв. Це намного вкусніший сюрстрьомінг, чим он той. Що, ні? Лені серйозно понравилось. Ти извращенка, получается.
Да?
Якщо ти любиш такі штуки,
Ну, мені нравится сир з плесневою, мені подобається це. Ну, що я зроблю?
він пропавший.
Хто пропавший?
Сир плесенью.
Ні, то він дорогий.
А, я не знаю, як це. Там їх було, скільки там їх було? Тут ще 5 штук, 5,5, да? Чи скільки?
О, я не знаю. Да, тут 5
Штук 8, штук 8 чи 9 штук, да?
9, да, десь було.
9 рибиночок там було.
А, ще хотіла сказати, до речі. Оце не так воняє і на смак не такий, як дохлятина, як ти кажеш, да?
Да, я кажу.
Перед цим я куштувала лютефіск. От там воняє.
А що це таке, розкажи їм.
Ну, це теж норвежське блюдо.
З вонючої риби?
Ну, вона сушена, там тріска чи що там воно вялена, ну, вона вялена, а потім вимочена в щелочі.
Вялено вонюче.
В лугу, да.
Фу. Фу. Я понял. Решили її, в общем, сразу всю почистить. Скаже, що дома її з'їсть. Маселко там є якесь, не найдем тобі. Помідорчики ми ще брали, але ми їх такі навіть не достали.
Угу.
Нормально, чого ні. Я думаю, вам понравилось відео, якщо. Ну, я старався покрити.
Ну, зараз напишуть, що це наслідки Too Good To Go.
А, із-за бідності великої, що я не мільйонер, не по мільйонерськи мислю, я поняв, я поняв.
І за бідність. Да. Да. Так що,
Це пишуть таке тільки самі успішні люди. Ну, в основному вже всі мільйонери сидять в Ютубі, пишуть коментарі. От, да?
навірно, ну що зробиш?
Да. Оце мені пишуть, ну та не тільки мені, взагалі багатьом пишуть. Хейтери. Мільйонери-хейтери. Ні, є да, дуже багато хороших коментарів, це 98%, але є 2%, які мене просто обожають.
Людям видніше. Як ото, знаєш, бочка з медом і ложка дьогтю.
<laughs> Ну да. Да. Отак от. Холодно, перчатки одевай. О боже, як вона це делає. Решили, що Лена його доїсть все сама. Так що, пардонте, не, я попробував, я галочку поставив. Я б собаку з'їв би жарену, от серйозно. Не шучу.
Угу. Північну Корею.
Якщо якась, а? Ну тільки щоб я не знав, що собака, потім мені сказали. Ну,
Не знаєш, що це тухла сельодка.
це тухла селедка, я знаю вже. Тухла, вона якась газірована.
Сам ти газірований.
Рішили ми її доїсти, щоб додому не тягати, щоб не воняло. Викидати жалко, чесно, трохи стоїть. Да? Я з багатої хоч сім'ї, але я не можу це дозволити викидати продукти. Я почти всегда все, ще й подарок.
Подарок.
От любимої жінки. Після себе оставили порядок, протерли столик, зараз це забираємо, викинемо мусорочку, бо тут я просто рядом не знайшов мусорки. Що ти скажеш?
Я наїлася.
Наїлась?
Це нормально.
Пойдет? На утро ще хочеш?
Ні, ну не так, як ото кажуть, ве, ве, ве. Ні, ну може десь в хаті, якщо його їсти, то буде ве.
Да.
На вулиці нормально.
Особливо біля моря.
Да, вообще круто.
І якраз отам от його родина, де зараз той самоліт не летить, там якраз десь його родина. То я Лені кажу, що робота, мабуть, на LG не сама хужа в мене була. Прикинь, там рибу цю десь сортувати, її в банки слажувати.
Так вона не готова ще, вона ж не готова.
Ну, все одно там воняє трохи.
Так вона не складають її не готову.
Та ну, лучше тоді LG, я вибираю LG.
Ну, слава Богу. Ой, подивимось.
<laughs> Вже скоро.
Коли?
Скоро.
Тут нема LG.
Не, слава Богу. І мене б сразу там на практику відправили. Пошли, викинемо. Де як гарно все в нас, да?
Угу.
Лодочки, все світиться. І хмарки находять холодно, правда, у мене пальці вже оніміли і замерзли. Що, всім пока, родичі.
Мене теж.
Ми старалися, не знаю, може, з нас, звісно, шоу не вийшло зробити, але ми пробували хоча б. Головне.
Не, ну надо. Чуй, а що ти кажеш пока?
Що? А що?
Надо ж завтра включення, що ж я жива.
А, ну якщо відео вийде, значить, ми живі. Я чесно з'їв і ось очка була мусорка, але вона без нічого.
Ні-ні, пішли далі.
Зараз там викинемо. Все, удачі, пока, всі на великах, вітер і холодно. Викинули сюди. Я не змог устояти, ну не змог. Лена мене тянула за руку, я все одно її взяв, сказав, зараз бабок заробимо, до мільйона ближе будемо.
І ще на сюрстрьомінг, кормить мене.
<laughs> Та.